Всім привіт! Всіх вітаю в себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія. Хто зі мною ще не знайомий, бо вперше завітав до мене на канал. Всім тим, хто писав мені коментарі до попереднього відео, мені дуже приємно читати ваші, вашу таку оцінку моєї праці, вашу підтримку відчувати. Дуже-дуже важливо, це як бальзам на душу, знаєте. Тому я дуже-дуже вам вдячна, чесно, це дорогого коштує, і коли в тебе глядачі, які тебе цінять, це дуже-дуже важливо. Тому маю надію, що і надалі зможу вам допомагати своїми розкладами. Так, сьогодні у нас з вами буде розклад на тему «Хто вас вампірить, стягує з вас енергетику і не дає рухатись вам вперед». Чому така тема? Тому що ну, я вам, так, я тему обираю по своїм клієнтам. Так? От якщо до мене, та, наприклад, приходить велика кількість людей з одним і тим самим, тобто дуже часто повторюються одні й ті самі моменти, то я тоді роблю вже загальний розклад. Тобто на, на таких, ну, з такого прикладу. Будемо працювати ми на таро вампірів. Це готична колода. Працюю я з нею для, ну, таких от моментів, які я тільки що озвучила. Тобто це будемо дивитись зав'язки, прив'язки, хто стягує, яким чином, де маніпулює. Тобто все вампірічні оці ці такі моменти, воно все проявляє і показує. Вона така дуже глибока колода, темна, але глибока. І вона така вередлива колода, чесно кажучи, не завжди проситься в роботу і не завжди вона а, <laughs> дев'ятка мечей, бачите? Тобто не, не, не завжди вона, наприклад, якщо до мене приходить клієнт на особисті розклади, то я відчуваю, що буде перебити, наприклад, дуже відчуватиме страх. Тому що люди, вони бояться того, чого не розуміють. І коли ти достаєш колоду темну, наприклад, таку, або якусь там ем, колоду воронів, то в мене одна колода, а то ем, є така колода, ну, ладно, візьмемо попростіше, Санта Муерте, так, там де скелетики. А як би там не було, для мене це норма, а для інших от, людей із соціального світу, які там в церкву ходять чолобітний б'є, і тут такі скелети, да? Ну, трошки, або вампіри, їм страшно. І цей страх, він заважає мені працювати. Тобто, і колоди відчувають, іноді вони просто хочуть Прикольнутись. Є такі, є такі моменти. Для мене хто каже, це просто тарологи одні говорять, що це просто бумажки, на яких на, нанесена картинка, просто з якоюсь системою, і ти зчитуєш. Я трішечки не так працюю. В мене кожна колода працює для тих чи інших потреб, плюс енергетика колоди. Вона, дивіться, є майстер, який створює колоду. Він підключений до якогось определеного егрегора або до якоїсь сили. І коли ця колода активується, перша колода, коли кожна картинка активується, вона приєднується до тих сил, з якими працює майстер. Тому кожна колода несе енергетику свого майстра. Так, ви її купуєте. От я, наприклад, я її купую. Звичайно, я розумію, що я її або е, пере, переподключаю на себе, або якщо мені подобається ця енергетика, я працюю далі. Тому от зараз ця колода, вона підключена на енергетиці свого а, творця. Тому майте на увазі, що коли ви купляєте якісь колоди, і з ними потрібно розуміти, чи ви працюєте, яким чином ви з ними працюєте. В кожного індивідуальний підхід до праці в будь-якому випадку. І для мене кожна карта – це всесвіт. Це не просто картинка. Тому, ну, ще раз повторю, що в кожного своє. Так, затягнула я трішечки говорилочку. Давайте ми з вами подивимось. Буде у нас чотири варіанти. Подивимось, хто тягне з вас енергетику і не дає вам розвиватись. Хто тягне з вас енергетику? Перший варіант, другий варіант, хто тягне з вас енергетику? Третій варіант, хто тягне з вас енергетику. Четвертий варіант, хто тягне з вас енергетику. Так. Угу. Так, добре. Кому потрібен час, обирайте. А я розпочинаю. Перший варіант, вітаю вас. Давайте з вами подивимось, хто тягне з вас енергетику і таким чином не дає вам розвиватись. Тобто у вас не вистачає енергетики на розвиток. Хто? Трійка мечів. Ну, тут, ви знаєте, тут більш як ситуація. Я не можу сказати, що це хтось, а це більше як на, на ситуацію. Ваші депресивні стани, тобто, якщо, наприклад, вас, більш за все, що у вас є в люди, якась людина, яка вам маніпулює і робить вам боляче, ну, більш за все, що спеціально. Зараз глянемо.
Двійка пентаклів. Угу. Є невирішена, ви знаєте, у вас є невирішена справа. У вас є невирішений якийсь момент. Тобто, можливо, це ваші стосунки, з якими ви ніяк не можете розпрощатись. Можливо, це якісь, можливо, з дітьми ви працюєте, тобто з вами є якісь маніпуляції від дітей. Ви не можете ніяк вирішити це питання. Тобто ця ситуація вам приносить постійно біль. Тут ще може бути якийсь робочий момент, тому що ми дивимося вісімка пентаклів. І двійка пентаклів – це фінансова карта. Також можу сказати, що, можливо, в когось ситуація з роботою може наносити біль. І тут дуже такі, тут ситуативні якісь моменти, які з вас скачують енергетику. Тобто не можу сказати, що тут партнер, наприклад, один, або діти, а тут от конкретно отак от сказати ні. Тут ситуації, які навколо вас відбуваються. І вони стягують з вас енергетику. Ви дуже багато витрачаєтесь на це все. Ви замість того, щоб вкладати в себе ресурс навчання, наприклад, якщо ви хочете змінити професію, наприклад, або піти на іншу роботу, вам потрібна якась перекваліфікація. Так? Ви не, ви витрачаєте енергетику на, на образи, на, там, на, на самобічування, да? Тобто в стан жертви впадаєте, я там бідний чи бідна нещасна. І от зі мною так все відбувається. Тобто вам потрібно взяти в руки своє життя і взяти відповідальність на себе за нього, не перекладати його на інших людей. І таким чином, як тільки ви візьмете своє життя в свої руки, перестанете звинувачувати когось, і якщо хтось буде пробувати вам робити боляче, ви просто говорите, це твоє, це твої думки про мене, це не мої думки про мене, це твої думки про мене, це твоє відношення до мене, а не моє до тебе. Або взагалі до вас. Тобто вам потрібно вирішити так питання, поставити, що це, щоб ця весь бумеранг весь він, він вас відлітав, щоб ви не могли, щоб на вас ніхто не, не мав ніякого впливу. А тут у вас є такі якісь робочі моменти, тобто, можливо, хтось вас на роботі десь якимсь чином провокує. Ну, такі дуже багато ситуацій, така зборна, розумієте? Тут немає такого однієї конкретної людини або однієї конкретної ситуації. Є робочий момент, є сімейний момент, є там, ну, в кожного своя ситуація. Але от конкретики я не можу сказати, тому що людей багато і не показує конкретики. Є якісь невирішені питання, незакриті гештальти. Е, є якесь щось те, на що ви там ображаєтесь, можливо, дуже давно. Є якісь образи, які ви несете з собою по життю. Розумієте, в різних ситуаціях. І ось ці образи вам потрібно від, від них просто, не знаю, спаліть на, на свічці, на убильній, на убильній луні, да? Не знаю, почистіть себе, ментальні блоки познімайте, мороки з себе познімайте, Ось це всю психологічно попрацюйте, щоб відпустити, знайдіть цю образу, зрозумійте, що це вже було давно, що ви вже це все пережили, вже пора рухатись далі. Тобто тут такий більш психологічний момент вам потрібно. Якщо ви самі не спроможні, наприклад, в тому чи іншому ракурсі вирішити питання, то вам потрібно звернутися до спеціаліста в області психології або в області енергетики. Тобто тут такий момент, коли вам, можливо, допоможуть від, відсікти, відрізати ці канали, які з вас просто тягнуть. Тому що тут таке, знаєте, в деякій, в якійсь мірі ви тягнете, а потім ви назад. Тут якийсь кругообіг. А двійка пентаклів – це незавершений процес, розумієте? Незавершений процес. Так, добре, дякую, перший варіант. Другий варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось, що у вас, хто або що відкачує у вас енергетику, і ви не можете розвиватись в своїй сфері діяльності або просто розвиватись по життю. Справедливість, карма. Ви в кармічних якихось відносинах, ви в кармічних обставинах, ви в кармічному уроці. Тут такий момент, що не те, що відкачка енергетики, ви просто заблоковані на даний момент, заблоковані в якихось діях. Тобто у вас може бути сімейне життя, життя все добре в ваших відносинах таких, але е, в фінансових відносинах у вас можуть бути проблеми. Або навпаки, фінансово ви розвинута людина, а от в особистому житті вам потрібно пропрацювати себе, знайти цей, винести урок, зрозуміти, в чому цей урок, винести його, взяти собі для себе, для свого обмундірування, да, так, те, що важливо, досвід такий от ви винести, і потім тільки вас розблокують. Тому що зараз кармічні такі відносини, тут може бути карма, тут може бути, до речі, відкат. А відкати, вони стягують енергетику, ви ж самі розумієте, хто працює, наприклад, хто працює із магією, хто щось робить, практикує. Тобто всі ми розуміємо. Давайте подивимося, чого саме стосується башня. Ну, дивіться, зараз може руйнуватись у вас, реально руйнуватись і жриця. Тут, дивіться, тут такий момент, що у вас, можливо, не вистачає, або у вас неправильна база знань, або у вас є якісь магі, ви десь в, зробили магічний вплив, але некоректний, тобто не по справедливості, і ви зараз можете мати відкат. Також ви можете, до речі, тут може бути ще якесь захворювання, яке може руйнувати ваш організм. Це не у всіх.
Зрозумійте мене, це не всіх, тому що ми всі знаємо, загальний розклад – це не особистий. Тому в когось може бути якесь захворювання, яке м- скрите, і ви ще про нього нічого не знаєте, але воно йде по справедливості. Тобто це може бути кармічне, це може бути якесь захворювання родове, це можуть бути венозний варикоз, це можуть бути сосуди, це можуть бути по-жіночому щось, розумієте, це груди, жіночі придатки, так? Тут такий момент, що маєте на увазі, що є якісь ще одне, якщо хтось робив приворот, хто... Ви за це вигрібаєте. От зараз, на сьогоднішній день, ви за це вигрібаєте. Ви або замовляли колись приворот, або робили самостійно цей приворот. Ви за нього зараз вигрібаєте. <clears throat> Також, якщо ви, ще такий може бути варіант, мені зараз прийшла інформація, що може хтось бути в коханках. І жінка може робити отворот, остуду, тобто ось такі моменти, щоб і це саме таке, що це по справедливості, розумієте? Це те, що йде по справедливості. Так, як ми... І всі, дивіться, три великих аркана. Карта справедливості, башня і жриця. Карти непрості, і ви рухатись на даний момент просто не можете, ви заблоковані. Рицар кубків. Тобто це ви зробили, знаєте, таке враження, що ви постраждали від е, своїх якихось емоційних поривів. Тобто таке от захотілось і все. От ви неосознанно це зробили, якийсь вчинок, за який ви зараз вихвачуєте. Тобто ви щось робили на емоціях. От вам захотілося так от щось зробити, от сію секунду, да, от, і ви його зробили. Але ви не подумали про наслідки. І от зараз другий варіант, реально зараз те, що у вас відбувається в житті, це наслідки. Так, добре. Дякую. Ой, це я закрила, це, це буде відкрити. Дякую, другий варіант. Дивіться, що ви там натворили, начудили, і яким чином ви будете це все вирівнювати, тому що ви реально в кармі. Так. <clears throat> І можете, до речі, втрачати дуже, дуже велику кількість енергії. Так. Дякую, другий варіант. Третій варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось, що або хто, яка ситуація, можливо, відкачує у вас енергетику, і ви не можете рухатись далі, ви не можете розвиватись, ви не можете, тобто не вистачає енергії на свій особистий розвиток в будь-якій сфері життя, або в принципі в житті, або, можливо, ви кудись хочете рухатись, а у вас не вистачає енергетики.
Дивіться, якщо у вас, коли у вас не вистачає енергетики, то ті конструкції, які ви прораховуєте, вони не можуть здійснитись, тому що у вас не вистачає енергетики на реалізацію. Тобто ментально ви можете вистроїти, а от енергетично ви потягнути не можете. От зараз ми подивимось третій варіант, що вам заважає. Карта суд, вищі сили. Тобто, дивіться, який момент. Тут можуть бути дані якісь обіцянки, які не дотримуються. Тут можуть, тут, тобто людина може просто дати якусь обіцянку, навіть не, не подумаючи про те, про наслідки, що буде далі. А коли ви не дотримуєте свого слова, вас сили забирають чим завгодно. Це може бути енергія, це може бути гроші, це може бути здоров'я, це може бути особисте життя. Тобто неважливо, вищі сили візьмуть тим, чим вони вважають за потрібне. Тут у вас зараз такий момент. Тобто ми дивимося в будь-якому випадку негативний аспект, ми не дивимося позитив. І як би ви не крутили карту оновлення а, по карті суду, ні, це не оновлення, це те, що ви випуск... в... говорите про те, що ви домовляєтесь. Ну, в мене в цій колоді так програється ця карта. Коли ви не дотримуєтесь якихось слів, коли ви не дотримуєтесь, можливо, ви дали якусь аскезу, або взяли, тобто взяли якусь аскезу на якісь там, ви її не дотримались, можливо, ви там, ну тобто все залежить від того, що все, що ви випускаєте в зовнішній світ, воно не реалізовано, і за це вищі сили можуть вас покарати. Таким чином вони будуть відкатувати вас енергію, забирати у вас енергію ту, яку вважають за потрібне, або тієї сферу життя, яку вважають за потрібне. Так, давайте подивимось, що саме в нас говорить суд. Рицарь Пентаклів, так, фінансовий у вас момент. Дивіться, в чому справа. Тут ви могли, от і, от і дьявол, ви могли щось просити, розумієте, щось просити, дивіться, закривається суд і дьявол. Ви в залежності грошей, ви в залежності, тобто в якому сенсі в залежності? Можливо, ви робили якийсь обряд на фінанси. Можливо, ви робили щось на якісь блага, тому що дев'ятка кубків – це задоволення, це людина насолоджується своїм життям. Тут у нас стабільність, да? Ми, якщо ми дивимося рицарь е, Пентаклів, то це стабільна така карта, це карта, яка говорить нам про м- постійне, про стабільність, але не монотонну таку, розумієте, це коли в нас все йде дуже-дуже монотонно, все стабільно, але, тобто не вниз, не вверх. Ну, це більш така карта, як, наприклад, ми дивимось по Карта балансу, так, то якщо ми дивимося на сам процес, то він не туди, не сюди, він таки довго, довготривалий, так, не в плюс, не в мінус, тобто стабільність. І тут, але це в фінансовому аспекті стабільність, в матеріальному світі стабільність. І от ви, можливо, просили цієї стабільності, але у вас виходить дьявол, закривається. Ви в залежності від цього, розумієте? Ви зараз в залежності. І цю, можливо, ви зараз проходите, до речі, такий може бути момент, що ви проходили якийсь урок по дьяволу, і ви його не пройшли. І зараз вас силить, блокують, тому що ви не можете, що ви не можете рухатись далі. Так, як вам бути в цій ситуації? Що вам допоможе? П'ятірка жезлів допоможе. Це, знаєте, вам потрібно перебороти себе в чомусь. Вам потрібно знайти якийсь баланс. У вас розбалансировка повна. От реально розбалансировка. Ви, у вас внутрішня така боротьба. Однією стороною ви розумієте, що є духовний світ, іншою стороною ви розумієте, що є матеріальна, мені треба то, мені треба це, і ви більше входите в матеріалізм. Тобто повністю зайшли в матерію, але і у вас така внутрішня боротьба йде, ви не можете стати... І знову туз пентаклів, розумієте? Тобто все зав'язано на грошах. От реально все на фінансах, на благах, на туз жезлів, на розвитку, на йти вперед, на шанси на вирішення своїх. Тобто ви втратили десь себе, ваша душа незадоволена. От дивіться, в яко, в якому, який момент. Коли ви задовольняєте свої матеріальні потребності, то це задоволення вашого мозку. Розумієте? Тому що ваш мозок живе тут і зараз. Ваш мозок насичається тим, що бачить, в тому, в чому живе. Тобто ваш мозок реагує на це, а душа, вона насищається духовним світом. Душі до лампочки, чи у вас мільйон є, чи у вас там руки в кольцях обліплені, це взагалі не душі до, до задниці. Розумієте, це немає тут духовного розвитку ніякого. Духовний розвиток – це е, читати літературу, це розвиватись духовно. Е, щось, не знаю, якісь, не, не, немає у вас тяги до, наприклад, до езотерики, е, візьміть, прочитайте якусь літературу історичну, не знаю, те, що вас буде розвивати. Не просто романчик, який взяти почитати, хоча і той романчик, він дасть вам змогу швиденько читати, якусь інформацію перероблювати, вкладати собі в голову. Тобто тут вам потрібно розвивати свою душу, а ви розвиваєте свій матеріальний світ. Отут, тут живу, тут, тут насолоджуюся, у мене нема, нема такого розуміння, що, знаєте, як ото кажуть, якщо мені запропонують зробити порчу там, от не входить, наприклад, ваше, ви вмієте, ви можете, але не входить у ваші обов'язки, чи ви зараз для себе прийняли рішення, що ви не будете робити ніяких порч, вам приходить тьотя з дядьою і говорять, що я тобі заплачу сто тисяч, але оця тьотка жити не буде. Цей конкурент, цього конкурента, вибачте, ну, тому що я бачу, що мої діти тут зараз... Хвилиночку. Ой. Я вибачаюсь, у мене друзі прийшли до доньки і тут витворяють мені. Так. Значить, що я вам можу сказати? Вам потрібно повернутися до свого, до свого духовного розвитку. Подивіться, що вам цікаво. Можливо, вам цікаво рейки, можливо, вам цікаво йога, можливо, вам, ну, тобто, не, немає значення, але вам потрібно трошечки в духовний світ перейти і зрозуміти, що для вас, що для вас взагалі духовний світ. Тому що ви поглинули в матерію. І ця матерія відкачує у вас енергетику, причому дуже сильно. По п'ятірці жезлів це прям, не знаю, ви можете получати по голові дуже сильно за такі моменти. Так, але тут, тут недотримання якихось правил, недотримання, недотримання. Тут саме вищі сили, вони вас блокують. Так, дякую, третій варіант. Давайте подивимось ще четвертий варіант, що або хто вас блокує, хто не дає вам розвиватись, хто не дає вам йти вперед, що з вас скачує енергію. Тобто, якщо, наприклад, ви щось вирішуєте або якусь сферу життя хочете свою розвити, роз, роз, до чогось ви йдете, стрімітесь, да, до чогось, і у вас це не виходить, у вас не вистачає енергії, то подивимось, хто або що її стягує. Дев'ятка жезлів. Тут, знаєте, минулий досвід, тут ми дивимося, ми не, ми не, як ото кажуть, не дійствуємо. Тобто ваше спостерігання, те, наскільки ви очікуєте знов якогось удару, що ви знову постраждаєте, що у вас знову щось буде не так, що якщо ви будете діяти, ви, ви ну, тобто, Не знаю, у вас просто, от ви в, в такому, у вас був дуже тяжкий життєвий шлях. Вас могли бити по голові різні ситуації. Тобто це може бути і особисте життя, це може бути фінанси, тобто неважно, я не буду сфери життя перераховувати, тому що кожен знає свою сферу життя, але от такий момент, коли вже, знаєте, дуже багато пережито, дуже багато за плечима, дуже багато чого пройдено, і ми боїмося рухатись вперед. От такий страх, страх того, що якась ситуація повториться, що вам доведеться знову це переживати. Тобто, якщо були якісь погані стосунки, особ... в особисті стосунки, особисте життя, якесь було не склад... ну, тобто не, склад... не складалося. Ви би... І ось ця, ось ця нерішучість ваша, вона... ви втрачаєте час, ви втрачаєте енергетику, вона у вас перегорає. А запам'ятайте, енергетика – це, так са... це те саме, що період лактації у жінки, коли вона годує груддю. Чим більше ви витрачаєте енергетики, тим більше енергетики до вас повинно приходити, розумієте? Е, якщо ви сидите рівно на попі, то яку енергетику ви витрачаєте? В ніякої, тобто ви без енергії, абсолютно. І ви себе не прокачуєте, ви себе з собою не працюєте, і ця енергетика у вас застоюється. І вона, те, що у вас виділяється там якась крошечка, ота крошечка застоюється, воно не, не має цього обороту. Все. От зараз ви в такій ситуації. У вас сказати, що з вас щось тягне, ні, ви просто не рухаєтесь вперед, тому що вам страшно, ви наблюдаєте за, за людьми, наблюдаєте, як вони живуть. Ну, дивіться, вам страшно зробити вибір. Ви наблюдаєте за іншими парами, наприклад, да? За тим, як вони зустрічаються, як куди вони там ходять і так далі і тому подібне. От, то вам тут потрібно, ну, дивіться, шестірка жезлів, яка говорить про те, що у вас дуже багато о, можливостей. Тобто ви лідер взагалі-то по натурі. Ви просто про це забули. Е, подивіться, от огляніться назад і подивіться, скільки питань вами було вирішено, скільки життєвих ситуацій ви пройшли. Вам що, за вас це хтось пройшов? Ні, це проходили ви особисто. Е, які зв'язки напрацьовували, десь там ще щось, ще щось, але це все було зроблено вами, ніхто інший за вас життя не прожив. І так, є досвід, так, є негативне, але це для вас досвід. І ви вже знаєте, як не потрібно вчиняти для того, щоб було добре. Розумієте? І вам потрібно вийти просто з цього сценарію, тому що от ось оцей звір, ось оця сила, ось оця енергетика ховається за оцією шторою, розумієте? Ну, тобто так не може бути. Так не повинно бути. Ви забули, хто ви.
А цифра шістдесят дев'ять взагалі-то це енергетичний баланс. Баланс між матерією, баланс між духовним світом. Сама цифра шістдесят дев'ять. Тож там її не будемо, хто куди її пристраює, так? Але ось ця цифра – це ваш баланс. Тобто ви свою енергетику заховали за цими шторами. Ви свою силу заховали. Дивіться, ви... Десятка мечів, бачите? Колок в серце. Тут е, якийсь був досвід негативний. От реально, я ж про що кажу, що дуже був негативний досвід, який, який заважає вам рухатись. Тобто вам потрібно вийти за цих штор. Оце поки ви там ховаєтесь, поки ви переховуєтесь і не, не рухаєтесь вперед, не робите ніяких дій. Ви ніколи не дізнаєтесь, впадете ви чи підніметесь вверх, якщо ви не спробуєте. Розумієте? Тому четвертий варіант. Бажаю вам е, знову знайти себе, знову знайти того звіра, внутрішнього звіра, який буде йти вперед, який буде розчищати вам ваш шлях. І от е, вийти за цих штор для того, щоб зрозуміти, хто ви, що ви і чого ви варті. Так, всім дуже вдячна. Ставте лайки, якщо сподобалось, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, це буде ваша вдячність за мою працю. На все добре, мирного неба нам всім над головою. До нових зустрічей!